Щиро вітаю вас, мої любі, чудові колеги. Вчитель – це завжди трішки супергерой. І я хочу вам розказати, як мені, супергеройському вчителю, таланить, що 4 роки до мого класу приходять найкращі батьки. Ну, ви можете, звичайно, зі мною не погодитись. Бачили, знаємо, які вони найкращі. Але хочу вам сказати, що за 4 роки вони справді стають найкращими, тому що ми з ними стаємо справжніми друзями. І сьогодні я вам відкрию свій власний секрет – батьківські чаювання. Що це таке і що там подають на десерт? Коли? Неділя після обіду, тому що уже всі відпочили, домашні справи переробили і ніхто на роботу не поспішає. Усе починається з чаювання. Кожен вибирає собі за смаком: зелений чи чорний, з цукром чи без цукру, кава, а можливо, кава з молоком і обов'язково смаколики. Все це купується батьками по домовленості. Чаювання розслабляє, знімає напругу з батьків і з вчителя. І атмосфера у класі стає довірлива і затишна. А якщо розкласти десь у теплих місцях м'яту, то взагалі ви створите дуже ароматну таку атмосферу, яка дозволить відчути себе трішки щасливою. Формат – круглий стіл. Звичайно, він може бути і прямокутної форми. Головна умова – кожен бачить кожного. Всі чують один одного, говорять по черзі. Тему обирає вчитель. Він моніторить, що важливе, що буде цікаве і що актуальне саме тут, саме зараз і саме з цими людьми. Теми можуть бути різними. Наприклад, домашнє завдання із найріднішим монстром, чи який рогалик з'їсти першим, чи як навчити дитину планувати свій час та свої справи. Ким я хочу зробити свою дитину – хокеїстом чи балериною? Чи враховуєте ви здібності та бажання дітей, коли обираєте для неї гурток? Головне – це те, щоб батьків зацікавила ця тема і вони змогли поділитися своїми думками та переживаннями і знайти для себе щось нове та цікаве. Розмову починає вчитель, налаштовуючи всіх батьків на певну тематику розмови. Наприклад, домашнє завдання з найріднішим монстром у нас звучали ось так. Мама з Васильком так виконували домашню з математики, що бабусю забрала швидка. Тато зачинився на 3 години у ванні, троє сусідів принесли аркуші з виконаними завданнями, а пес Бровко гавкав правильні відповіді до кожного прикладу. Лише Василько ніяк не міг додати 3 плюс 2 і не переставав гірко плакати.
Потім починається обговорення, круглий стіл, і кожен з батьків за бажанням може висловити свою власну думку, розказати щось зі свого власного досвіду чи поділитися тією фішечкою, як вони вирішують цю проблему у себе вдома своїми власними дітьми. Результат для батьків – це перш за все емоційне розвантаження, набір корисних порад від вчителя чи вчительки та обмін реальним батьківським досвідом, єднання через розуміння спільних проблем у вихованні та навчанні дітей, встановлення міцних взаємоповажних відносин батьки-батьки, батьки-вчитель, упевненість у власних силах, близьке знайомство між батьками одного класу і зміна іміджу вчительки чи вчителя як близької людини, народження довірливих, дружних відносин. І це головна мета наших батьківських чаювань. А для вчителя? Що дають батьківські чаювання для вчителя? Розуміння проблем, які потребують уваги, підтримка з боку батьків та оптимізація процесів навчання та виховання наших учнів. Батьківські чаювання дуже схожі на наші ранкові зустрічі. Знайомство, групова робота та обмін інформацією. А які ж теми табу на наших батьківських чаюваннях? Усі загальні теми стосовно виховання дітей, що актуальні тут зараз із цими людьми, так, але обговорення реальних випадків з прізвищами, іменами, і особливо, коли цієї людини немає тут і вона не згодна про це говорити, це табу. Однозначно, під забороною вживання алкогольних напоїв. Це теж табу. Що ще можна робити на батьківських чаюваннях? Відзначати події та свята, робити їх разом з дітьми, переносити на природу, пікнік чи робити виїзними в інше місто під час екскурсій. І дуже подобається батькам гратися у різні психологічні ігри. Ви ж знаєте, що найкраще працюють це практичні вправляння. Яку ж роль виконує вчитель на батьківських чаюваннях? Він модерує, він працює фасилітатором, вихователем та джерелом знань. На жаль, карантин ввів свої правила, і ми не можемо цього року зустрічатися у нашому класі. Але ми не здалися. Ми проводимо батьківські чаювання онлайн, там, де ви проводите свої уроки в Google класі чи в Zoom. Головне правило – налити Чашечку ароматної кави чи чаю і пригостити себе смаколиком, щоб атмосфера була затишна, доброзичлива і налаштовувала на дружні, взаємні і дуже приємні розмови. Щиро дякую вам, мої любі колеги, що дослухали мою розповідь. Я впевнена, що кожен з нас вартий бути щасливим, тому що ми ж супергеройські вчительки. Отримайте від усього, що ви робите, задоволення, бо ви того варті. Більш детальну інформацію про батьківське чаювання ви можете знайти у нашому посібнику видавництва «Ранок. Нова українська школа. Формування емоційного інтелекту в учнів початкової школи». Нехай вам щастить!